Вітаю! Мене звати Любов Анатолівна. Я лікар, акушер-гінеколог, спеціаліст аюрведи. Хотіла б сьогодні з вами проговорити на таку тему, як пременопауза, менопауза. Це відбувається у житті кожної жінки. Виникають запитання, що це, як це буде, страх, боїться старіння. Тобто ця тема викликає дуже багато страху. Для того, щоб цього не виникало, я б хотіла сьогодні цю тему розібрати з вами більш детально. Ми поговоримо і з точки зору медичної, що відбувається, як на це дивиться аюрведа, що з цим робити, як до цього готуватися, як це сприймати. Ми поговоримо про це сьогодні більш детальніше. Ну, давайте розбиратися, що ж таке менопауза, клімактеричний період, що ж воно таке. Перехідний період – це перехідний період у житті жінки від репродуктивної фази з регулярними менструальними овуляторними циклами до припинення менструації. Спочатку призупиняється фертильність у жінки, далі вже згасає гормональна функція яєчників. Цей процес генетично запрограмований, він відбувається у житті кожної жінки. Фази клімактеричного періоду. Пременопауза, менопаузальний перехід – це коли відбувається згасання репродуктивної функції, приблизно у віці 40-45 років. Це період найбільш яскраво виражених симптомів, і тут він може тривати від 2 до 10 років. Менопауза – це остання спонтанна менструація, та постменопауза, гіпоестрогенний стан – це вже коли менструації зовсім не йдуть. Яєчники і фолікули – це основні показники, які визначають період настання менопаузи. Кількість фолікулярних клітин, яка закладається в період вагітності у плід дитини, да, у дівчинку, вона сягає 6-7 мільйонів клітин. В цей період відбувається апоптоз ооцитів, і до кінця вагітності залишається 700 тисяч яйцеклітин, а на період статевого дозрівання дівчинки залишається 300 тисяч яйцеклітин. За період життя у жінки відбувається 400-500 менструальних циклів. І від цього вже буде залежати час настання менопаузи. Тобто це в 45 років, 55 років ми маємо цей проміжок часу приблизно. Чотири фази клімактерію за гормональним станом. Перша – це гіполютеїнова фаза, коли ще зберігаються овуляції, менструальні цикли, але вже недостатнє вироблення жовтого тіла.
Гіперфолікулярна функція – це коли відбуваються ановуляторні цикли, тобто немає овуляції. Гіпергонадотропна функція, коли знижується кількість і чутливість естроген-чутливих рецепторів, фолікули втрачають здатність дозрівати і зменшується продукція естрогенів. А фолікулярна функція, коли повністю припиняється функція яєчників. Далі розберемо з вами, які ж є симптоми пременопаузи, менопаузи, але вони є не у кожної жінки. В більшості вони є, але бувають такі випадки, коли проходить все без симптоматики патологічних станів. Які ж бувають симптоми? Ну, один із найпоширеніших симптомів, які всі чули, про те, що є приливи. Це один із симптомів: головні болі, болі в суглобах, болі в спині, можливе безсоння, такий порушений сон, стурбованість, роздратованість. Менструації можуть бути рясними, можуть більш скудними бути, порушення менструального циклу, більш виражений предменструальний синдром, надвтома, спотворений смак, зниження апетиту або навпаки підвищений апетит, депресія, постійне відчуття горя, роздратованість, нервозність, проблеми з кишківником, вздуття, запори, діарея, стрес, напруга, чутливі груди можливі, знижене лібідо, сухість піхви, що викликає сексуальний дискомфорт, нетримання сечі при кашлі, чиханні, частіші більш позиви до сечовипускання. Один або декілька симптомів може бути присутні у жінки. Не буває такого, що всі ці симптоми є у однієї жінки. Це дуже такий рідкий стан. І, на жаль, цей період менопаузи, перехідний період, асоціюється у нас як з нездоров'я жінки. В багатьох західних культурах, незахідних культурах на Сході, клімактерій розглядається як час повної свободи, підвищеного статусу жінки. І тому відсутній у них акцент на психофізіологічних змінах в організмі жінки. Жінки, досягаючи цього віку, вважаються мудреними, шанованими. У 80% жінок в Індії відсутні симптоми депресії, пов'язані з менопаузою, оскільки вони відчувають себе вільними від дискомфорту юності. В мові японській 60% жінок не знають про такий симптом, як приливи.
Якщо клімакс асоціювати з періодом старіння, що він буде викликати проблеми, однієї думки достатньо, щоб запустити психофізіологічні розлади. Ну що ж, давайте розберемо один із найпоширеніших симптомів, про який знає кожна жінка, навіть якщо вона цього симптому не відчувала. Це приливи жару. Найчастіше вони відбуваються вночі, що викликає безсоння жінки, того, що прокидається жінка і порушення сну, і вже це викликає дискомфорт. В середньому 20% жінок страждають цим симптомом на протязі року. Десь 25-50% мають ці відчуття на протязі 5 років. Приливи не просто являються результатом недостатньої кількості естрогену. Це більш говорить про те, як організм жінки встигає адаптуватися до нових змін. А наскільки швидко встигає організм адаптуватися, це залежить від кожної із нас. Крім симптомів менопаузи, які викликають дискомфорт, є також і позитивні симптоми. Це такі, як зменшення фіброзних пухлин, зменшення симптомів ендометріозу, таке теж найпоширеніше захворювання, і хто з цим зіштовхувався, то розуміє, про що це. Як ж аюрведа дивиться на симптоми менопаузи і предменструального синдрому? В аюрведі розглядаємо дві такі великі причини загальні. Перша із них – це дисбаланс дош, і друга – накопичення побічних продуктів обміну речовин. Враховуючи ці причини, ми зможемо прискорити процес адаптації, зменшити вираженість симптомів, а можливо і взагалі позбутися їх, запобігти тому, щоб ці симптоми не виникали. Менопауза і доші. Як ж це, давайте розглянемо з точки зору фізіологічних змін по дошам. Перш за все, оскільки менопауза викликає значні зміни в житті жінки, це перехід піта доші у вату, незалежно від типу конституції, в цей період буде збільшуватися вата доша. Типовими ознаками збільшення вати будуть запори, витончення сухі шкіри, слизових оболонок, стурбований стан, тривожність. Аюрведа пропонує, як уникнути якимсь цих симптомів шляхом балансування вати доші. Дисбаланс піти також має вплив в прояві симптомів менопаузи, так як відповідає за гормональний баланс, виробленню теплообміну в організмі, І саме вона викликає приливи. Зазвичай ама усувається під час менструації. Коли починається менопауза, якщо присутня піта в організмі, її надлишок, то вона не може вийти, виходить. Це щось типу, як ми закрили кімнату, включили всі обігрівачі, закрили вікна, закрили двері і не можемо запустити повітря і не можемо випустити цей жар. Але в аюрведі є методи, як запобігти цьому, як зменшити кількість піти, надлишок її, щоб забрати ці симптоми, симптоми приливів, те, що нас якби і турбує в даному випадку. Давайте тепер більш детально розглянемо про симптоми, викликані ватою, пітою та капхою. Що ж може відбуватися у жінки? При ваті у жінки швидка зміна настрою, сухі шкіри та слизових оболонок, сюди же сухість піхви, що викликає дискомфорт, тертя. Оцей дискомфорт він звідси. Запори, роздратованість кишківника, безсоння, тривога, зниження лібідо, а зниження лібідо несе за собою тим, що є ще й сухість, але ми знаємо, як з цим боротися і що для цього робити. Симптоми піти. Ну, піта – це вже ми знаємо приливи, роздратованість, рясні виділення, це мається на увазі потовиділення, такі рясні можуть бути, це можуть бути рясні місячні. Також проблеми шкіри з пітою, висипання можуть бути на шкірі, можливо, почервоніння, любий дискомфорт піти, це може бути сюди. Симптоми капхи. До капхи ми віднесемо надмірну вагу тіла, затримка рідини в організмі, набряки, підвищений рівень холестерину та тригліцеридів. Ну і давайте розбиратися, чи потребує лікування менопауза, і коли вона потребує, чи взагалі треба. Перш за все, треба знати і усвідомлювати про ці всі симптоми і зміни в організмі. Якби, коли знаєш, то ти захищений. Якщо симптоми легко регулюються зміною способу життя, фізичними навантаженнями, харчуванням, масляними процедурами, такі як ап'янга, то лікування не потрібно. Тобто достатньо промислитися, да, змінити спосіб життя, і цього достатньо. Але при таких тяжких симптомах, як сильна кровотеча зі згустками, як депресія, сильний стрес, надмірне потовиділення, це вже все потребує консультації з лікарем та лікування. Також дуже важливо, щоб жінку в цей період підтримувала сім'я, щоб розуміли, що відбувається, цей перехід, вони повинні бути теж для цього готові.
Варто більш проявляти більше піклування про жінку, зокрема члени родини, як чоловік, діти, розуміти, давати особливу увагу її здоров'ю. Члени родини повинні знати, що відбувається оцей гормональний дисбаланс, перехід. Так як ми піклуємося про жінку під час вагітності, ми розуміємо, що відбувається, так і цей період потрібна підтримка. Потрібно спілкуватися з друзями, соціальне спілкування, ну, тобто така якби більш увага повинна бути до жінки. Під час спілкування, можливо, в деяких випадках бути більш делікатними, щоб не образити, нічого такого не нашкодити, скажімо так. Також важливо підтримувати активний спосіб життя, фізичні вправи. Жінка повинна займатися певною діяльністю, можливо, якесь хобі, якісь заняття, щось про те, що вона забула, танці, йога, медитація, спортивні ігри. Повинно бути задіяне і тіло, і розум для того, щоб відволікатися від процесу, що відбувається. Читання, спілкування з родиною, друзями, прогулянками, прослуховування музики, також ранкова прогулянка, йога, медитація, фізичні вправи. Це все буде корисним. Такий ще корисний метод буде пранаяма. Допомагає підтримати психологічну рівновагу. Жінки будуть краще підготовлені до перепадів настрою і стресу. Масляний масаж аб'янга. Давайте про нього більш детально поговоримо. Можливо, чули про таке захворювання, як остеопороз, недостатність кальцію, кістковий скелет стає більш слабкий. І це є поширеним таким симптомом менопаузи. Отже, масляний масаж буде дуже корисний, особливо з такими маслами, як Маханараяна таїл та Кширабала таїл. Робити промаслювання, самопромаслювання тіла. Це буде як ліки. Робити його щодня. Ви можете робити його самостійно вдома або приходити до нас в центр і робити аб'янгу. Якщо не виходить це робити щодня, да, саме промаслювання, то хоча б робити це 1-2 рази на тиждень. Бажано масло підігрівати теплим маслом, робити масажуючі рухи. Про харчування поговоримо. Рекомендована дієта. Дієта багата кальцієм. Це зелені листові овочі, капуста, соя, фасоля, мигдаль, насіння кунжуту, насіння льону, часник, базилік. Дієта багата залізом, крупи, гарбузове насіння, морква, фініки, грецькі горіхи, фісташки, кешю, ізюм, чорнослив.
Фрукти, овочі, і також включайте в свій раціон чайну ложку масла гі. Це сприяє пам'яттю та концентрації уваги. Продукти, яких варто уникати, це надмірна кількість смаженого, цукор, гострого уникайте надмірно, кави надмірної кількості та надмірної кількості солі. Тобто цих продуктів треба більш уникати або зовсім трохи зменшити його кількість. Ну, омолодження, така антивікова терапія. В аюрведі є препарати, які можна підібрати кожній жінці індивідуально. Про це ми можемо поговорити з вами більш детально вже при зустрічі. І підібрати аюрведичний препарат, який підходить саме вас, який допоможе подолати втому, тривогу, безсоння, замінить кількість мікроелементів. Також є такий симптом захворювання більше анемія. І ми підберемо препарат, який буде робити антивікову дію, омолоджуючу. Також хотіла би вам розповісти про такий у нас є препарат в клініці «Гідролат» ендокринна система жінки. Це склад з трьох рослин, з трав. В нього входить троянда, фенхель та шавлія лікарська. Що ж він робить? Регулює обмін речовин, знімає запалення, набряки, спазмолітичні болі, стимулює кровообіг, попереджує алергічні реакції, коригує вагу, регулює менструальний цикл, покращує лактацію матерів-годувальниць, полегшує приливи при клімаксі, нормалізує артеріальний тиск, заспокоює, усуває безсоння, знімає нервове напруження, спазми жовчних проток, бронхів, судин. Тобто цей препарат підійде для кожної жінки. Ви його приймаєте всередину, одну чайну ложку на 0,5 літра води, його теплим приймати і пити протягом дня, незалежно від їжі, просто або цю ж саму кількість випиваєте одноразово, або виносите як з собою такий термос, щоб воно тепленьке просто було, або одноразово його випили. Що ж робить троянда? Троянда має таку сечогінну, потогінну, заспокійливу, протизапальну дію, охолоджує, противірусний в неї ефект. Дія фенхелю. Він є сечогінний, проносний, знеболюючий, протигрибковий, протизапальний, протизастійний, спазмолітичний ефект має, нормалізує травлення, зміцнює кровоносні судини, сприяє лактації, тонізує дихання.
Дія шавлії. Це один з найсильніших таких антиоксидантів, має антимікробну, протизапальну дію, дезінфікуючу, болезаспокійливу, відхаркувальну, сечогінну, кровоспинну дію. Тому я б рекомендувала вам, його курс можна пропити 3 тижні, і ви періодично там приймаєте. Більш, якщо виникають питання, то ви звертайтеся, ми про це поговоримо. Таким чином, ми дізналися, що менопауза – це природній біологічний цикл, який відбувається в житті кожної жінки. Через нього повинна пройти кожна. А коли ми знаємо, що відбувається, як воно проходить, це вже заспокоює, це якби ми готові. Ця інформація дасть вам знання про симптоми, як запобігти їх, як зменшити, як бути емоційно готовими. І якщо ми будемо свідомими, їсти корисну їжу, використовувати йогу, використовувати активний фізичний спосіб життя, масляні процедури, це нам допоможе. Тому медикуйте, практикуйте йогу, займайтеся спортом, можливо, у вас є ваші методи релаксації, використовуйте їх. Пам'ятайте, що менопауза – це початок нового етапу з новими можливостями жінки. Дякую дуже за увагу і до зустрічі у наших центрах.